Мова, вона формує світогляд. Ти говориш російською, е, захищаєш російське мистецтво, е, слухаєш їхню музику. Ти поступово при, приймаєш їх спосіб життя, ти перетворюєшся на росіянина, ти дозволяєш собі хамити в соцмер- соцмережах. Можливо, саме українське оточення не дає тобі остаточно деградувати. Ми маємо переходити на українську не лише тому, що це мова, що це відрізняє нас від росіян, що, що як доказ того, що ми різні народи. Ми маємо задля процвітання, задля ем, нашої успішності, нашої країни повертатись до свого коріння, вивчати свою історію. Вона славетна, вона кривава. Скільки років нас намагаються знищити, а ми, як птах Фенікс,